Захотілося зайчаткам борщику смачного. Вже несуть буряк, морквинку і часник до нього. Йде зайчатко по капусту, що росте на полі. Там нарве ще до борщу петрушки і квасолі. По цибулю йде на грядку найменше зайчатко. Йому кізонька ще вділить сметанки горнятко. А найстарший із зайчаток йде по кріп швиденько, що росте на тім городі біля хат близенько. Сам господар, статний заєць, вже несе водичку. Бігав із відром великим аж у ту криничку. А зайчиха тягне в хатку із осики дрова. Розпалила у печі, притихла розмова. Зайченятка з нетерпінням чекають на борщик. Вже і сонечко сховалось, пішов теплий дощик. В казанку вода кипить, булькає, клекоче. Кожний із малих зайчаток борщику вже хоче. Дочекалися зайчатка, вже й ложки у лапках. Аромати понеслися, пахне ними хатка. Посідали за столом, всі смакують борщик. Йде тихенько за вікном теплий літній дощик. Всі так щиро працювали, ретельно, старанно, от і вийшло все в зайчаток, просто бездоганно. Дуже смачно, апетитно вийшов борщ на славу. Споживають зайченятка українську страву.